Зараз подивимось. Ну що, робити якісь викабенювання? Ну? І стоїть. Ого. Невже дуплетіус, друзі? Ге, ну друга маленька. О, і тут клює. Дзинь-дзирінь, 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 дзирінь, дзирінь, дзинь-дзирінь. Дуплетіус. Ні-ні, не з ночівлею, бачите? Чікс, то взагалі дитинка. Мама з дитиною гуляли і, ну, голодні були. От така історія. Захід сонця і дуплетик. Не знаю, шостий чи сьомий дуплет. Ну, коротше, дуплетів... О, маленька відчепилася. Якщо вона втіче, значить така її доля гарна. Ой-ой-ой, як гарно клює. Та що ж таке, я не встигаю. Щось гарне, блін. Якщо я зараз прозіваю. Ні, не прозіваю, не прозіваю. Ви бачите, що робиться? Та ні, просрав, що серйозно? Чи це міляк якийсь? Та що за прикол? Та ні, щось є. Чи нема? Нема. Як нема? Ні, щось є, щось є. Є, є. Є, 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 тільки щось невеличке. Ви бачили, як клювало? Що дурне? Ну така плотвичка. Це ж непогано, наче. Фіксик, вітаю, друже. Бажаю здоров'я, друже. Та ну, і що? Бачиш? Так, цей міляк йде жити далі. Ай, підростати, малий, вибач, що я тебе влупив так. Ай-яй-яй, ох я свиня. Фіксик. Спеціально для тебе. Бач? В основному, я тобі скажу так, на Десні риба засікається дуже гарно сама. Чому? По-перше, по-друге, я вже трохи втомився їх тягати. Тому я так трошки розхолоджу. І що мала? А, попливла. Клас. Маленька жива, все нормально.
От і як тут додому збиратися, друзі? Ви розумієте?